Сьогодні оглянемо невеликий охайний будинок з гарним ремонтом і меблями. Біля будинку є гараж на 30 квадратних метрів, тераса з навісом і мангальною зоною. Ділянка огороджена. Поряд є річка. Будинок зі всіма зручностями знаходиться в більш-менш безпечній центрально-західній частині України. Це житло для тих, хто хоче заїжджати, проживати і нічого вже не ремонтувати. Всі меблі і техніка, які бачите у відео, залишаються. У моїх відео ви можете підібрати собі житло, яке підходить саме вам. Тому підпишіться зараз на канал, щоб і надалі переглядати свіжі відео будинків. Всі комунікації є в будинку, проведено газ, опалено газовий конвектор, батареї у всіх кімнатах, водопостачання зі свердловини, є каналізація, підведена електрика і також є швидкісний інтернет. Земельна ділянка має площу 12 соток та кадастровий номер. Будинок і ділянка приватизовані. Будинок має площу 80 квадратних метрів, дві кімнати і велику гостьову кімнату з кухнею. Ремонт в будинку як ззовні, так і всередині гарно зроблений. Є санвузол з ванною, пральною машиною. Ціну власники виставили на цей будинок 3000 доларів. Я думаю, це гарний варіант за таку ціну. Також, як бачили, є гараж на одне авто, площа гаража 30 квадратних метрів і також невелике приміщення для зберігання садового інвентарю. Будинок знаходиться в селі Мамаївці Чернівецької області, яке розташовано в центрально-західній частині України. За останнім переписом населення складає 5800 осіб. Недалеко від села є ліс, а на карті села видно річку. Також є школа та дитячий садочок. У селі є також сільська рада та церква. На карті також видно два магазини, відділення Укрпошти та Нової пошти. Також є медичний пункт. До міста Чернівці 12 кілометрів. Я не ріелтор, будинки не продаю, а роблю огляди будинків. Тому я можу розповісти як плюси, так і мінуси його, але суттєвих мінусів на відео не видно. Можливо, їх зовсім немає. Рекомендую уточнити всю інформацію по телефону продавця, щоб даремно не їздити на перегляди будинку і не витрачати кошти на дорогу. Спочатку телефонуйте і дізнавайтеся всі деталі, які покажуться вам, чи варто купляти цей будинок. Посилання на оголошення розміщені в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо оголошення вже не активне, значить будинок проданий. Ставте лайк цьому відео, якщо вам сподобався огляд будинку, і підписуйтесь на канал. Якщо вам цікава і корисна така інформація, Пишіть у коментарях, що ви думаєте про дану садибу. Також під відео є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Долучайтеся до нього. Можливо, ви знаєте когось, хто потребує подібне житло, тож можете під відео натиснути стрілочку «Поділитися» і переслати йому. Рекомендую також передивитися інші відео на цьому каналі, тому що вже багато опублікованих відеооглядів про цікаві і недорогі будинки.